Участь в обласному конкурсі виконавської майстерності є обов'язковою для всіх учнів музичних шкіл. Готуватися до нього діти починають з початку навчального року. У процесі прослуховувань, відборів шкільні комісії визначають кращих виконавців, які потрапляють до наступного етапу. Це дає можливість дітям розвивати свої творчі здібності, а викладачам виявляти найбільш обдарованих і талановитих. Переможці обласних конкурсів мають право за рішенням міськвиконкому на п'ятдесятивідсоткову пільгу в оплаті за навчання. Безумовно, що успіхи дітей враховуються і при вступі до музучилищ чи інституту мистецтв. Цього разу у конкурсі взяли участь вихованці музичних шкіл та шкіл мистецтв – Рогатина, Бурштина, Войнилова, Вигоди, Долини, Болехова, Брошнева, Голеня, Підмихайля і Калуша. Оскільки надійшла велика кількість заявок від бажаючих продемонструвати свою майстерність, цей творчий проект проходив у приміщеннях калуських музичних шкіл номер один і номер два та палаців культури «Юність» і «Мінерал». Конкурс відбувався у таких номінаціях: фортепіано – сорок сім учасників, бандура – сорок один, гітара – десять, баян-акордеон – тридцять два, духові та ударні інструменти – двадцять чотири, струнно-смичкові – двадцять чотири. Переможців визначало компетентне журі на чолі з головним спеціалістом з питань діяльності навчальних закладів обласного управління культури Тамарою Присяжнюк. До складу журі входили викладачі Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Від Калуша членом журі була директор музичної школи номер два Леся Милимука. За підсумками конкурсу, у наступному заключному турі, який відбудеться вісімнадцятого березня в Івано-Франківську, наше місто представлятимуть сорок три учасники. Завдяки значному досвіду викладачів і великій кількості обдарованих дітей, Калуш уже традиційно такою потужною командою виступає у фінальному етапі.